Новації для водіїв. ДАІ нагадує, з вересня дві тисячі одинадцятого року в Україні діє спрощена система реєстрації Д Т П. Так звані європротоколи кермувальники отримують разом із полісом цивільного страхування. Новинка дозволяє у випадку аварії зареєструвати пригоду без участі правоохоронців. Чи користуються такими сумчани, дізнавалася Юлія Настенко.
Пані Ірина за кермом всього шість років. Аби захистити себе та автівку, відразу ж оформила страховий поліс.
И не касается больших затрат на ремонт автомобиля.
А разом із ним отримала європротокол. Що воно таке, знає на зубок.
Ну, на месте можно сразу, не вызывая ГАИ, оформить э, Д Т П, если оно там незначительное и не касается больших затрат на ремонт автомобиля.
Та все ж скористатися таким не ризикує.
Я думаю, все равно гаишников все-таки, потому что, ну, опыта нет еще заполнения, можно наделать ошибок, а потом.
В Європі спрощена система реєстрації Д Т П працює ще з п'ятдесятих років минулого століття. В Україні ж новації діють лише чотири роки, кажуть в міліції. Разом з тим вітчизняні водії альтернативу використовують нечасто.
Протоколом я рассказываю про Пишется слово «ни» або «нет» на часть автомобиля, передняя и левая часть автомобиля.
Лише сім відсотків Д Т П в нашій державі реєструється таким чином.
Як каже статистика, то більшість цих європротоколів складається більший відсоток на території Западної України. У нас воно якось м, поки що не йде так, як хотілося.
Э, Заполняется название страховой компании в каждом полисе.
А дарма, кажуть страховики, адже переваг у альтернативи вистачає.
Если же присутствовал прицеп,
Крім того, що не треба викликати даїшників, учасники Д Т П після вирішення конфлікту мирним шляхом можуть спокійно покинути місце події, не боячись адміністративної відповідальності в майже півтисячі гривень. Та й сама процедура заповнення бланку не складна.
водители заполняют дату происшествия, время происшествия, где произошло происшествие, то есть страну, город и улицу. Если это трасса, то пишут название трассы и э, отмечают, э, была ли нанесена, э, был нанесен ущерб здоровью.
Крім того, обов'язково треба скласти схему Д Т П та адекватно оцінити матеріальні збитки. Далі розбиратиметься страхова компанія. До слова, заповнювати європротокол можна лише якщо одна зі сторін повністю визнає свою провину. Аварія обійшлася без жертв, а сума матеріальних збитків складає не більше двадцяти п'яти тисяч гривень. Юлія Настенко, Сергій Сурков та Андрій Геращенко. На часі новини.